Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми знімемо обзор на ціни в магазині Aldi. Приємно, ми зайшли в магазин. Зараз ось манго. О, манго.
Манго шесть злотых по акции.
шість злотих.
тридцать три процента. шестьдесят гривен.
Яблучко. Яблука. По п'ять злотих.
Тоже по скидке.
М, Почем? О, зараз на скидки бананчики.
Бананы
По два сімдесят дев'ять. Що?
двадцать семь гривен килограмм бананов. Сюда. Апельсины, ананас несчастный. Один дохлый ананас.
Ні, там під низом ще є. А, ні, один дохлий.
Один дохлый. Там так что семь злотых, один дохлый ананасик.
сім злотих ананас.
<laughs>
Так. Що тут ще є? Тут є готова продукція вже.
Салатик польский.
Салатки.
Ну, я, мы, я их брал, то мне не очень оно зашло. Много майонеза вот плавает, куча майонеза. Кто такое может есть? Кому интересно?
Ну, кожен на любителя, може, хумуси.
Потому что нам лично не заходит. Куча майонеза.
Це хумуси. По сім злотих.
А, хумус на хлеб, да?
Ну, типа паста хумус, да.
семь злотых, да? шесть с половиной.
Нет, сім злотих ось.
А, семь злотых, ну да.
Котлетки. О, тісто есть тут даже. А тісто почем? По чотири злотих тісто.
Ну.
Ми будемо показувати ті продукти, які в основному ми купляємо, беремо.
Мясо, да?
Ну, свинину ось, фарш. чотирнадцять злотих. Зараз у нас червона ціна.
Вон уточка, уточка, засними уточку.
О, уточка. Зараз теж на скидці.
По скидке. тридцать процентов скидка. сорок две злотых, четыреста двадцать гривен одна утка. Курка сколько?
Кури, куриця. Це, виходить, дві фірми. Одна п'ятнадцять злотих, друга двадцять.
М. Да?
Також рибка є.
Так.
Ось є скидка на рибку дванадцять злотих, дванадцять сорок п'ять за сто грам.
За сто грамм.
Да? Ну, це, я думаю, це якщо оранжева ціна, то вже повністю. Ось є лосось ікс ікс ель за сорок чотири вісімдесят сім.
Да.
Індюшина є.
Индюшка.
Так, що ще покажемо? Ну, тут такі всякі горішки є.
Горішки.
Такі ось. Такі горішки у нас за дванадцять злотих.
Тут випічка, випічка.
Тут у нас випічка вісімдесят п'ять грош такі. Це скільки грам? шістдесят грам булочки.
тридцять три злоти. Ось це не гроші.
Це тридцять три гроші. Щас, зараз тут красна ціна. Це скільки грам? Одна булочка. Одна триста шістдесят, а ні, шістдесят п'ять грам одна булочка. Тут тоже хліб. чотири сорок дев'ять. Тоже чорний є. Зараз тільки утро, то ще не...
Тут ось хліб нарізаю.
Тут, да, можна взяти батон большой и нарізати. Тоже тостовий хліб. Булочки на хот-доги по п'ять сорок дев'ять. Це булочки на бургери по шість злотих. Ну, ціни, в принципі, адекватні. Може, чуть-чуть десь заоблачно, ну, о, візешки. шість злотих, хто таке любить, то всякі солодкі. Панетоне зараз на скидки двадцять злотих. Така пачечка круасанчиків шість сорок дев'ять. Також тут мед є. О, зараз теж мед на скидки. Нутелла дванадцять злотих. Це якась паста типу нутелли. Паста типу нутелли. Тут є цукерки на вагу. Є різні. На любий смак і колір. Шоколад різний.
Ну, шоколадка большая, огромная милка.
Мілка.
двадцать одна злота.
двадцять два. двадцять один дев'яносто дев'ять.
двадцать два злоти большая милка. двести двадцать гривен.
Нормально так. Ну, це не прям дорого. Раніше вони були дешевші, звісно. Вони вже подорожали. Печиво ось. п'ятсот грам. Ось. З лохиною. Ну да. десять злотих. Таке. І така ось є упаковка. Больша. Це скільки теж? дев'ять злотих така упаковочка. Так, в принципі.
А ось
О, це смачне печиво з фісташкою.
п'ятнадцять злотих.
п'ятнадцять злотих.
сто п'ятдесят гривен.
Маркіз.
Оці дуже смачні, сім злотих.
А, це мені посмачніше. Це скидочки сейчас. сімдесят гривень, сім злотих.
Сьогодні прям доволі багато, так, да, скидок? Ось вафлі різні. Так, це ми вже зайшли в відділ кави і чаю. Різні ось кави. Це для кофемашин в зернах. По шістдесят злотих. Це за скільки тут? Один кілограм. Один кілограм, я дивлюсь. Лаваза. Тоже сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять злотих. Ага. п'ятсот грам.
п'ятсот
Тоже кофе на машинку.
в зернах. Це саме вкусне кофе, да?
Да.
Ось, о, зараз на скидки двісті грам. Це що, двісті грам така больша? А, да, двісті грам.
Скидка сімдесят два, а, на другу сімдесят процентов. Берешь одну за двадцять сім, а втора уже э, буде скидка сімдесят процентов.
А, класно.
Це злот вісім дев'ять.
А. Така банка капучино ось. Це по тринадцять злотих така.
Дарк кофе
Дарк.
двадцять чотири злотих. Голд тридцять дев'ять.
Ну, тут кофе, в принципі, не таке дороге, да?
Ну и вида много куча кофе. Хто любить кофе, то понимає, яке тут кофе вкуснее.
О, какао.
Барісма. Ну це на любителя. Ну лично.
Раствориме. Ми заварне п'ємо.
Да, да.
Заварне ж? Ну да, заварне. Ось е, какао.
Ось ще якийсь.
Сейчас, секундочку. Ось какао є. Баночка п'ятнадцять злотих таке какао. Що там далі?
Далмайер якийсь. Голд. сорок злотих кава.
Сливки є. Так, це у нас чаї.
До кофе, да?
Ліптон. Покажемо Ліптон, скільки. Це скільки у нас пачечок тут? дев'яносто два пакетика за двадцять злотих. двадцять злотих, дев'яносто два пакетика.
Ну все, бюджетний чай.
Різні смаки. Ну тут, ну тут, ну тут в основному Ліптон, да?
Дві злоті.
Більше Ліптона такого.
Да, он Ліптон.
Ось. Тоже Ліптони всякі.
Ну все, якісь чаї. Хербат. чотири злоти. На чай дешеві такі ціни.
Да. Це, мабуть, якийсь теж якась добавка в чай. Чи це може чай такий?
Не знаю.
По чому? сім злотих.
Ну все, гля, три злотих чай. сорок пакетиков. Це вообще копейки.
Ну да.
тридцять гривень.
Ну, ось такі давай ще чаї покажемо. Є ці сипучі. Типа насипаєш холодний чай. Овочні різні. шість злотих.
Конфеты Мерсі, шоколадки такі.
Ну, чай кончился, да?
двадцять.
Все, у нас сейчас идут конфеты.
Да, закончився. Рафаелки сімнадцять злотих.
сімнадцять.
Ферреро тридцять злотих. Теж смачне пташине молоко двадцять один дев'яносто дев'ять. Ну, тут такі всякі, да, ось о, зараз на скидки сім злотих.
Види шоколадки всяких. Конфетки, да?
Ну да, це типа вони в мармелад всередині.
Вишня. М.
Ой, ось о, якісь прикольні є. Шоколадки, п'ятнадцять злотих. Ну так, ціни, в принципі, адекватні.
Мармеладки всякие.
ем ем де ем зараз дванадцять злотих.
эм энд эмсы, да. Орешки.
Орешки. Це ми вже перейшли в відділ там, де сири, колбаси, риба.
Рибка.
Ось ціни на рибу. десять злотих на мо-, москаліки якісь. Москаліки, рибка.
Ну, ось оця. Три з половиною злоти.
Скумбрія. Скумбрія. А, ні, це макрела. Макрела. три п'ятдесят дев'ять це за сто грам, по-моєму. Сосиски різні. Зараз теж ось два сімдесят дев'ять.
Да, скидка огромна. Це. А чё ж така цена, интересно?
За сто сорок грам. Наверно, вже срок годності проходить.
двадцать первое ноль четвёртого.
Ну, е, через два дня за-, закінчується срок.
Срок года. Сроки, надо бегом их продать.
Тоже рибка, сардельки.
Ось ось сардельки вкусні.
Які?
Ось.
О, да, вони не сольоні, нормальні такі.
шістнадцять злотих.
шістнадцять злотих.
А це за які такі?
Це копчі, копчені. Келбаски. А, келбаски.
Із, із свинки.
Ось ті теж неплохі. десять сорок дев'ять. Отак от. Так, це у нас сири.
Відділ сирів і йогуртів.
Різні. Да. Різні ціни, багато є скидок.
Ну це вкусно. Покажи людям, покажи.
О, оце ось тільки вона ось з паприкою.
Да, ми, ну я, я обожаю з паприком, бо вона чуть-чуть е, пекуча така прикольна.
Перчики, паприка. Остренька.
Ці я ще не пробував. Ось є якийсь сир.
Який сир? Покажи, скільки він стоїть той сир. Який сир?
Цей сир шість п'ятдесят.
шість, шість п'ятдесят.
Ось теж шість п'ятдесят сир.
Це типа як хумус.
Намазують на хлібушек.
Типа як хумус якийсь.
Угу. Вкусний, вкусний.
Це ціни такі на, на тво-, творожні сирки. Сирки, сири.
Ось у нас С- Куски сыра огромные.
Йог... Оце вже у нас починаються йогурти, творожки всякі. Оце такі ось йогурти е, Йогобела. Це типа вони везде є.
Оці?
Да.
Руб восемьдесят, да.
Вони такі, да, бюджетні, самі-самі бюджетні. Різні.
Бананчиком ось есть.
Це йогурт, да, чи творожок?
Э, Цена непонятна, да?
Ось з гранолами є ось.
Гранол.
З гранолами по п'ять злотих почти. Тут теж такі колбаски.
Тут тоже колбаски и рыбка, да, такая?
Сир. О, рибка красна. Ну, це вона зараз на скидки, наверное, срок годності підходить.
сто грамм. тринадцать злот. А рыба с колбасой вместе. А оце, це ж, це ж печенье чи що це?
Ці макарони, да, макарони.
Кому таке нравится?
Печеньки.
шістнадцять злотих, сто шістдесят гривень.
шістнадцять злотих. Нет, не-не-не, ти брешеш.
Макаронки французькі. Це вони.
Хорошо, а ось теж макаронки.
А, і все, макаронки французькі преміум.
Преміум. А, прем... а це є преміум.
У нас, значить, вісімнадцять злотих вони стоять.
вісімнадцять злотих, так.
Ну все, мілка.
Мілкшейк.
сім злотих.
Ну, клас, прикольненько. Людям покажемо, які ціни, хто не має можливості побачить, походити.
Aldi.
Це сметанка тут. Це ми вже перейшли у відділ, там, де яйця продаються, всяка випічка, е, мука, цукор.
Ну все. двадцать,
двадцять два злотих. За скільки яєчок?
двадцать яичек.
двадцять яйця. Це розмір М-ка.
двадцать два злотих. Ну.
А за десять штук, о, десять злотих.
девять шестьдесят девять. Если шесть пачек берешь, то девять шестьдесят девять будет.
Да, якщо шість, а так, оби-, а так обична ціна, наверно, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
От Элка. Угу.
Так, ідемо до цукру. Цукор у нас по два дев'яносто дев'ять. Це у нас цукор. Це у нас мука тут. Мука теж тут різних сортів. два тридцять дев'ять, руб дев'яносто дев'ять. Теж різна. Тут так крупи. О, це то. О, так тут дешевше навіть, ніж у Лідлі. У Лідлі майже шість злотих.
Так.
Коричневый сахар.
Трусниковий.
Да.
Це у нас тут гречка,
Рис.
рис.
Цены один к одному. Если вы видите, что тут написано два злотых, вот два злотых это двадцать гривен.
А одні точно один к одному?
Один к одному. Сейчас такий курс.
О, макарони на лазанью. Всякі тут макарошечки вкусненькі. По десять злотих, по шість злотих.
Встречаются, бывает. В каждом всем всегда встречаются скидки. То на яичко, то на йогурт, что много скидок.
Да, майже. Да, прикольно, типа, що багато скидок, да. Це консерви різні.
Ось рыбка. Да, пусто.
Ну, консерви недор... относительно недорогі. По п'ять одинадцять.
пять злотых. Ось.
чотири злотих ця. чотири.
В томатном соусе.
Так, це у нас тут а, всякі сладості, е, з- як сказати, з різних країн. Или, ну, скоріш за все, Германія, а може і ні. Не знаю, в общем. Ну, <laughs> різні сладості, не польські. Такі шоколадки. Такі штучка з ем ем демсиками. десять злотих таке. О, цукерки дванадцять злотих. вісімдесят грам. Це у нас тут водичка. Немає тут більш такого цікавого. Перейдемо сюди. О, лапша. Це, це італійська лапшичка така. сім злотих. Бальзаміки. Соус такий бальзамічний.
Це все по скидкам тут виставляють, да?
По дев'ять злотих. Ні, це з різних країн.
Ну і плюс скидки.
Ну да, вони на скидках.
Супер ціна.
Попкорн. Карамель. дванадцять злотих. О. Це добре, добре.
М.
Ой. Це щоб робити ці, як вони називаються, заварні піроженки.
десять злотих.
Да. Ну, вибрати є з чого тут. По десять злотих. Сюди перейдемо, подивимося.
Так. Тут теж ось печиво по п'ять злотих.
Наша. Без помова магазина.
Наше. Ні, це не наше.
А, не, не наша.
Це, наверно, или е, цей Білорусь.
Ну, наверное, скажу, что за Беларусь нас.
Горішки. Така ось, кому інтересно, пачечка горішків.
двадцать пять злотых, пятьсот грамм.
<clears throat> двадцять п'ять злотих.
двести гривен, пятьсот, пятьсот грамм.
п'ятсот. О, ще макарони. Гля. З фісташкою. п'ятнадцять злотих.
Оце.
А це куці кофе. Со вкусом Jelly Bean. Всякі, всякі вкуснятинки.
Ну, тут таке майонез.
Так, це ми вже перейшли у відділ алкоголю.
Водичка.
Це вина різні.
Хто любить вино, то от ціни на вино. Всяких марок.
Ще Іспанії. О, це Іспанія, наверное.
М. Ось якась корошка намальована. Корошка, чорне вино. вісімнадцять злотих. Вино Малбес.
О, гля, а це Грузія?
Вино біле. О, це Грузія, да.
Тбіліс. Венгр.
Белое вино.
Германія. Ой, так тут це вино з різних стран.
пятьдесят процентов скидка на всякие. Бутылка огроменная. пятнадцать злотых всего лишь. А це у нас типа як шампанське, да? десять злотих. Ось.
Де десять? А, десять?
десять злотих. Ось тоже десять злотих. А, п'ятнадцять злотих, все. п'ятнадцять злотих.
М.
Як шампанське.
О, дивись, ще скидка. вісімдесят чотири злоти, п'ятнадцять злотих скидка.
М.
А є тут а, наше вино смачне? Ой, вино шампанське.
Мартіні есть, ось.
Мартіні.
тридцять п'ять злотих мартіні.
Асті.
Ось.
Асті теж прикольно.
Апериф Мартіні за сорок три злотих. Така бутилка.
Водочка есть.
А це добав...
Ще водочка, сопліка.
А це добавляють, ну, всякі напитки.
Так, да, да, да. Ні, це, я, ні, я думаю, що це вже готове.
двадцять злотих.
Я думаю, це вже готове.
М. Тут водочка и виски, да, идет?
Угу.
Есть водочка, виски и вино перемешано. Оце таке сладеньке, вкусненьке. двадцять сім злотих.
Це лікер.
Ликеры белые.
А.
Ну, ми в алкоголі не сильно розбираємося, то не знаємо, це для алкоголя дорого.
Усё, зубровочка. Кто любит зубровочку, добро пожаловать. Скидочка двадцать пять злотых. двадцать шесть злотых. Усё, бутылочка. Кто любит. сорок оборотов. Сколько? пятьсот грамм.
п'ятсот мілілітрів, да?
Миллилитров, да.
вісімнадцять злотих скидка. О, вісімнадцять відсотків скидка.
Пол-литра. Усё, зубровочка, ля. Тут уже такая помощнее.
п'ятдесят.
Зубровочка пятьдесят семь злотых. Тут что у нас? Тут водочка такая обычная.
Ну, тут.
Мы не знаем про водку ничего.
Ну, і тут маленькі є ма- мініатюрки такі.
Ну все, ля. Взял в карманчик, влупил семь злотых. сто, сто миллилитров. А все, ну покажи, покажи. Ля. двадцать семь злотых. С кафе яке сделано.
Ну, кофе, лате.
А подожди. шестнадцать оборотов.
М.
Хм, прикольно. А ось мені ще більше нравится таке, таке вино, ось, ля. Покажи зрителям. Вот.
Це якісь перемішані.
шістдесят злотих ось стоїть. шістсот гривень перемішане якесь біле із чорним. Ну я не знаю, що це таке.
Це кофе, лайр. Це, наверное, кофе з лікером или щось типа того.
Е, пятнадцать оборотов.
М. шістдесят злотих.
Да.
Ну, така. А, і все ще є. Всякі. Це коньяки, наверное, или що це?
сорок злотых. Ну все, симпатичненько такая тоже бутылочка.
Бутилочка.
Ну, оно симпатично, симпатично, а мы не знаем, как оно по вкусу. Кто любит, разбирается в алкоголе, я думаю, тут и есть такие, что пили такие продукты.
О, ось Джек Денілс.
О, сто злотых, Джек Дэниелс.
Це зло. Це маленька, да, бутилочка?
Да.
Більше вона дороже буде. О, оце ці глінтвейни, наверно.
Нема більше. двенадцать злотых вот всего лишь. Внизу.
Шприц. О, це шприц, гля.
О, Ит- и- э, знаю одну страну, Италия, Италия. Обожают его пить.
Я думаю, тут теж люблять пити. А там, не знаю.
Тут такие дела. Так що ком-
Будемо завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
комментируйте, ставте лайки. Так що дивіться нас, ми будемо виставлятися як можемо. И не судите нас строго, мы начинаем только это делать. По чуть-чуть будет лучше и лучше.
Да, пробуємо. Пробуємо, практикуємо.
Стараемся.
Да, підтримайте наше відео лайком. Всім па-па.
Пока.